Це день створення Української повстанської армії 80 років тому сьогодні була створена УПА, яка 80 років тому боролася так само за українську державу. Ну і це день захисника і захисниць України, сучасних українських героїв, які і далі продовжують боротьбу, тому що боротьба за Україну, за справжню Україну, за сильну Україну триває не 8 місяців, триває не 8 років, а триває насправді століттями. Ця війна триває багато сотень років. Впродовж багатьох сотень років той самий ворог ставить собі за мету знищити Україну як державу, знищити українців як націю, знищити особливий український дух, той самий козацький дух, повстанський дух, а тепер наш новітній бойовий дух. Але Україна в усі часи стояла і трималася. Стоїть, тримається і обов'язково переможе зараз. І це все можливе завдяки нашим захисникам і захисницям. Українці насправді особлива нація, яка може в часи випробувань прокидатися і творити дива. І сьогодні я хочу подякувати усім тим захисникам і захисницям, які творять дива зараз. Тому що, направду, те, що робить українська нація, це диво. Диво, якого ніхто не міг спрогнозувати. Ніякі наші міжнародні друзі, партнери, ні ворог, який реально розраховував за кілька днів завоювати Україну і далі тут наводити свої руськоміровські порядки. Ну, але українці зазвичай в такі часи стають набагато сильнішими. Вони об'єднуються, вони забувають про якийсь особистий побут, про якісь особисті проблеми і віддають себе Україні.
Грудініну Надію Вікторівну. Сержанта Пацеву Яну Віталіївну. Молодшого сержанта Микитюка Миколу Степановича. Військовослужбовців військової частини А-1538, капітана Цикозу Володимира Григоровича.